Отже, продовжимо обговорювати, зокрема, і цю тему. Пане Олеже, от ваші враження від згадок про ті події і про реакцію світу на заліт трьох мігів на територію Естонії.
Ну, якщо почнемо з кінця, да, що та ситуація не призвела до ядерної війни, до того, що НАТО оголосило війну там Росії або навпаки, нічого не сталося. Чому? Тому що ці кейси відрізняються. По-перше, Туреччина має свою авіацію. І вона, як і кожна країна, яка має зброю, навіть член НАТО, може захищати своє небо або свою територію. На превеликий жаль, наші естонські друзі не мають нічого. Від слова зовсім. Вони не мають своєї авіації, вони не мають своє ППО. Якщо не помиляюсь, Латвія теж не має. Єдина країна Балтійська, яка має, я тут не буду називати назву ППО, але там 8 установок, які трошки краще, ніж ті, що нам постачали. Або NASAMS, це тут не буду навіть забирати хліб у військових експертів. І я дуже гарно пам'ятаю, що з естонськими друзями, коли ми вели дискусію стосовно того, що Росія колись нападе, особливо це після 2014 року, а потім і пізніше, що Росія, ну, це, мабуть, некрасиво звучало, але якби вона напала на Балтійську якусь країну, то в неї має би набагато більше успіхів би. Ймовірно. Звісно, що зробилося те, що зробилося. І тоді мені мої колеги казали, та ні, то що, над нами парасолька НАТО, і цим все закриваються всі питання. І от зараз я не впевнений, що ці люди, які мені казали, вони піднімають очі до неба і кажуть, так над нами парасолька НАТО. Немає її, як такої. Тому що коли в тебе немає зброї, якою ти можеш захиститися, ти апелюєш до своїх партнерів. А партнери, як показала практика, вони або не бачать, або не хочуть бачити, або бачать, але не те. І ти залишаєшся сам на сам. І от мені дуже важко за моїх естонських друзів. Чому? Тому що вони тепер розуміють, що, не дай Бог, якісь умовно зелені чоловічки з'являться на їхніх кордонах або перетнуть, то буде багато розмов, може бути багато розмов про те, що вони перетнули для чого? Це точно росіяни, вони когось вбили, ще не вбили. Ага, значить, це у нас четверта чи п'ята стаття. Угу. Ні, мабуть, четверта. А якщо п'ята, так а хто має зараз тут реагувати? Трамп?
Ну, це ж фактично те, <clears throat> чого і хоче досягти Путін. Він хоче показати, що немає ніякої глобальної системи захисту НАТО. Кожна країна відповідає сама за себе і колективно нічого не працює. І оці історії: дрони в Польщу, тепер літаки в небо Естонії, далі що? Пішохідний патруль через Сувалкський коридор до Калінінграду у вигляді тих самих зелених чоловічків, в Румунію дрони залітали.
Так.
Тобто Тестування Путіна проходить успішно.
І ви знаєте, тут якраз відбувається тестування того, що цікаво і країнам-членам НАТО, і Путіну. Тому що, як на мене, п'ята стаття – це взагалі міф поки що. І всі свято вірять, не перевірявши один раз, якщо не помиляюся, це на 11 вересня було, коли Аль-Каїда зробила цей жахливий теракт в Сполучених Штатах, тоді якось вона була задіяна.
Ну, тому що була позиція Штатів, і Штати
Так. І напали на Штати.
вимагали реакції партнерів, і ніхто не міг відмовити Сполученим Штатам, бо всі розуміли, ти відмовив США, США колись відмовлять тобі. Тому всі і включились. А зараз Естонія буде вимагати підтримки з боку США в протидії Росії.
Включилося.
От сьогодні засідання Радбезу ООН відбудеться. Ми вже цих засідань бачили по Україні десятки. Результат нульовий, але Естонія його скликає. Розрахунок на що?
Привернути увагу. В цій ситуації, коли в тебе є інструментарій, який дуже малий насправді, а може його й немає. Це ж ми зараз з досвіду свого аналізуємо все, а ми не знаємо, який емоційний склад в самій Естонії. Да? Чи це було для них, ну, серйозним ударом? Я думаю, досить серйозним. Тому що той літак, який ви казали, він же може не тільки, як в сюжеті було сказано, не тільки знімати, де знаходяться якісь об'єкти і так далі.
Ну, він може кінжали запускати.
Він може просто, та ні, може бути, як у росіян прийнято зараз. Вони ж регулярно, у них ці новини, я слідкую, несанкціоноване схождення снаряда, яке летить, слава Богу, на російську територію, а там або, наприклад, запустити КАБ з нейтральних вод, ну, умовно, там, з нейтральної території. І як трактувати?
Або запустити кінжал <clears throat> по Україні, який пролетить над частиною європейських країн, і реакція буде якою, але вже з іншого боку.
Так. Да, тому тут дуже все неоднозначно для Естонії. Вона не може мовчати, але в неї немає важелів. І тому вона піднімається максимально високо, як може, да, рівень цієї проблеми. Звертається фактично до світу. Але ж це той світ, який не бачить геноциду в Україні. Жодних практик. Це ще не геноцид. Коли буде геноцид? Коли ми закінчимося, тоді ви скажете, ну да, вони казали про це, але тепер вже нікому казати. Да? Тому Естонія правильно робить, але я впевнений в тому, що це ні про що. Оскільки у мене особисто дуже суб'єктивна оцінка, я нікому не нав'язую, але я бачу кризу великих структур, яка для мене є природня. Коли є велика війна, кожна структура, яка, ну, в назві є там боротьба за мир, військово-політичний блок, там іще щось. Якщо вона не функціонує в цей момент, то вона вже відмирає. І при всій повазі до ООН, там є програми, які вони дієві, вони дуже багато по світу допомагають. Але якщо беремо кейс нашої війни,
Ну, тому що Рада безпеки ООН, вона блокується або Росією, всі рішення, країною, яка розв'язала війну, або Китаєм, який підтримує Росію, або.
Або Китаю.
І цей механізм не працюючий. Зараз буде засідання Радбезу ООН, всі країни підтримують Естонію, а Росія не підтримує, тому що скаже, вона вже прокоментувала, не було ніякого зальоту літаків, вони летіли по маршруту, це все неправда. Паралельно з цим буде відбуватися цього тижня Генасамблея ООН в Нью-Йорку. Президент України Володимир Зеленський анонсував більше 20 міжнародних зустрічей, в тому числі очікується його зустріч з Дональдом Трампом. На що ми можемо тут розраховувати в контексті останніх подій, в тому числі і ті, з яких ми почали?
Ну, я не радив би нам робити якісь завищені очікування, тому що це буде боляче, а навіщо нам ще такий біль? Для нас головне – це те, щоб зберегти Трампа в діалозі, зберегти його в позитивному діалозі. До речі, це не тільки наша задача. От якщо ви подивитесь всі зустрічі, які за цей період були, головна мета – не побити горшки і не розчарувати Трампа. Тому це не наше ноу-хау, нам треба увагу Трампа на собі сконцентрувати. Дуже сподіваюсь, не маю підтверджених даних, але роблю висновок із-за того, що певні навіть візуальні якісь моменти були під час британського візиту Трампа. Знаючи, наскільки британці вміють якісно працювати в кулуарах, ну, візуально ми побачили, як вони працюють для того, щоб лестити цього політика. Але я думаю, що була проведена колосальна робота для того, щоб він перепрошив в собі в голові наступну тезу, яку він озвучував перед цим, що Зеленський має підписати угоду. Тобто не Путін, а от Зеленський має. Тому я думаю, що все-таки британці змогли пояснити, що примушувати треба не Україну. Звісно, що ця історія дуже несправедлива. Як правило, в усіх таких складних ситуаціях легше всього примушувати того, хто слабше, умовно, або менше. І Трамп це розуміє. Тому я дуже сподіваюся, що тут його перепрошили. Знову ж таки, досвід нашого президента з овального кабінету, який був там взагалі вау. Черговий захід в овальний кабінет уже був зовсім інший. Тому є досвід, є свій персональний досвід, це дуже важливо, зчитувати Трампа. Я думаю, що Зеленський до цього буде якісно підготовлений, і тому я не очікую неприємних новин, але розраховую на те, що ми хоча б почуємо щось більш-менш, ну, мабуть, притомне, це буде таке слово, мабуть, саме доречне, про гарантії безпеки. Чому? Тому що для нас дуже важливо, щоб Трамп сказав, що ми будемо Це ще не значить, що буде. Але зараз це сигнал для тих, хто нам їх збирається гарантувати. І для них, для європейців, в першу чергу важливо, чи будуть там Сполучені Штати? Чому? Вони ж не тільки про нас думають. Тому що Сполучені Штати – це і їхня гарантія. Якщо вони тут, значить ми разом. Значить ми протистоїмо цій Російській Федерації або там вісі зла. Є вона чи нема, неважливо. Ми можемо протистояти.
Одна хвилинка залишається, хочу встигнути запитати про заяву Путіна, яка пролунала сьогодні, буквально кілька годин тому. Напередодні засідання Генасамблеї він вчергове дістав свою ядерну дубину, да, і намагається погрожувати світу, не приховуючи готовність Росії до застосування ядерної зброї. Він зайшов так здалека, сказав, що світова безпека в питанні стратегічних наступальних ядерних озброєнь, вона продовжує деградувати, і Росія готова відстоювати свої національні інтереси, в тому числі за допомогою таких методів. Це буде почуто на Генасамблеї ООН? І головне тут, як це буде почуто? Всі розуміють, що це шантаж? Чи зрозуміють всі, що це спроба залякати вкотре з боку Путіна весь світ? Чи бояться ще таких заяв?
Тут два сценарії, тому що у нас мало часу. Перший сценарій. Путін досить часто достає ядерну цю лякалку, коли в нього щось не виходить. Це неодноразово було за цю війну. Тобто там тактична, брудна, що завгодно. Орешник, все полетить, все уничтожить. Відкладаємо цей сценарій. І інший сценарій – пітерська подворотня. Якщо в пітерській подворотні є погрози комусь, і та людина, до якої ці погрози не дає вписок, вибачте за вираз, хулігану, то він нахабніє. Непокаране зло, воно нахабне. І от зараз тут, я думаю, що другий сценарій, оскільки йому зараз боятися нічого. Фактично, крім української армії. Тому він і нахабніє, він не показує, що в домі хазяїн він. Це після Аляски, після всього. От є Китай, Сполучені Штати і Росія є все-таки, яку мають боятися. Ну, я думаю, що це помилково.
Дякую вам дуже за цікаву розмову. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був гостем нашої студії.